Це вважається дуже великою образою в Туреччині і має навіть сексуальний підтекст, що може закінчитися для вас поліцією. Агресивно вирвати телефон і обов'язково покриють вам голову. Показувати підошву взуття комусь – це страшенна образа в Туреччині. Вона забрала цю дитину і пішла геть. Вони навіть можуть пити в це свято, хоча це заборонено. Це все кримінальна відповідальність. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про турецькі табу, які я випадково порушила. Жест, який може закінчитися дуже негативно в Туреччині, це жест «Окей». Це вважається дуже великою образою в Туреччині і має навіть сексуальний підтекст. Також в Туреччині заборонено показувати фігу і в деяких ситуаціях палець вверх. То що ж тоді можна робити і як можна замінити ці жести? По-перше, це кивок головою. Це означає, що ви одобрюєте якесь рішення і також з чимось ви погоджуєтеся. Посмішка або просто рука на серці. Це якби є знак поваги і вдячності. Якщо вам потрібно сказати просто, що все окей, скажіть просто тамам або і. І це буде набагато краще, ніж показати це жестами, повірте мені. Тепер хочу розказати вам про те, що може закінчитися для вас поліцією. Не можна знімати красиву мечеть під час молитви. Охоронець може навіть у вас агресивно вирвати телефон чи заставити видалити фото і відео. Також, що стосується табу з релігією, це те, що ви не можете знімати людей, котрі моляться, тобто, знову ж таки, під час молитви. Не можна заходити в мечеть під час азану, тобто під час цього заклику до молитви. Жінки мають заходити до мечеті покриті, в них має бути покрита голова і не бути голого тіла. Їм видають спеціальні такі якби сукні одноразові, і вони можуть зайти. Якщо у вас буде повністю, там, наприклад, джинси і повністю закриті плечі, руки, то ви можете зайти без цієї сукенки. Якщо у вас немає, то вам обов'язково щось дадуть, це прикрити чи якусь спідницю дадуть довгу і обов'язково покриють вам голову. Ні в якому разі не можна заходити до мечеті у взутті. Якщо ви бачите, що якась людина прийшла молиться, і це не в період азану, да, то ви не маєте права пройти поперед цієї людини. Це вважається, що людина якби налаштовується на контакт з Аллахом, а якщо ви проходите повз, тобто перед цією людиною, то це вважається, що ви цей контакт розриваєте. Ну і звісно, що заборонено приносити їжу, напої якісь в саму мечеть. Що хочу сказати, в багатьох мечетях є така штука, що коли починає азан зазивати на молитву, всіх людей, хто просто туристи і хоче подивитися мечеть, їх культурно просять вийти на вулицю. Але є маленькі мечеті, в котрих не дуже багато людей, і вони, в принципі, дозволяють побути всередині. Але якщо буде молитва, і ви будете навіть знімати всередині всі маленькі мечеті, це взагалі не окей, і турки вважають, що це образа їхньої релігії. Тому будьте обережні в цьому плані, тому що туристи про це не знають, а роблять. Я скажу чесно, я теж не знала і знімала, і до мене один раз підійшов охоронець і такий, типу, а ви знаєте, що тут не можна знімати? Я кажу, слухайте, я не бачила ніде вивіски. Він такий, ні, зараз не можна знімати, тому що зараз молитва. Я прошу вас видалити всі ці кадри, і після молитви ви можете зайти і вже їх відзняти. Ну окей, і я видалила. Табу про ноги, від якого багато хто в шоці. Я була в цьому шоці в тому числі, тому що в нас це нормальним вважається, а в Туреччині це образа. Представимо ситуацію, що ви сидите в гостях або ви в турецькій сім'ї і зібралися родичі, або вся сім'я з вами, ви сидите в великій залі, спілкуєтесь, п'єте чай, їсте якісь солодощі. І тут ви закидуєте ногу на ногу. А ще гірше, якщо підошва вашого взуття буде направлена на господаря чи господиню цієї будівлі чи цієї квартири. Чому це так погано? Показувати підошву взуття комусь – це страшенна образа в Туреччині. Вважається, що ви цій людині показуєте найбруднішу свою сторону. Також не можна сідати навпроти когось і витягувати ноги в його сторону. Якщо ви випадково торкнулися ногою когось, вам потрібно одразу вибачитися, бо все це дуже великі образи в Туреччині. В турецькій мові є прислів'я «Ayağın altına bakmak», що значить дивитися на підошви черевиків когось. Тобто це означає, що ви повністю, просто безперечно зневажаєте цю людину. І розумієте, якщо така ситуація трапиться з вашими якимось родичами чоловіка в гостях, тобто вас запрошують з любов'ю, і ви робите цей жест, не знаючи, що це жест в Туреччині. Це ж просто треш. Чи дивує вас таке? Поділіться своїми коментарями і доповнюйте обов'язково список. Можливо, якісь є в вашій країні, де ви живете, теж такі дивні жести, після котрих потрібно вибачатися.
Напишіть в коментарях, будемо обмінюватися досвідом різних країн, це завжди дуже-дуже цікаво. І також, любі мої, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео, підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте, тому що це дуже допомагає моїй у статистиці рости. Для вас це хвилиночка часу, а для мене це прекрасне просування каналу. Я вам дуже за це вдячна. Компліменти, які можуть проклясти. Якось я сказала одній мамі, котра була з дитиною, що в неї дуже гарна дитина. На що в неї була дуже різка реакція, вона забрала цю дитину і пішла геть. І тоді я не зрозуміла, що це значить. А це значить, що турки дуже вірять в те, що їх можуть зурочити. Надмірна похвала – це теж значить те, що ви можете зурочити дитину чи ще щось, і це принесе якусь біду в сім'ю. Після якогось класного компліменту потрібно казати машала, типу, щоб мене не зурочили. І знаєте, цікавий факт, <laughs> зараз у нас в гостях мого чоловіка мама допомагає мені з Естер. І я теж там, коли кажу щось на Естер, кажу, боже, вона така гарнюня, нам так пощастило з нею. Вона каже: Яна, де машала? Де машала? <laughs> Скажи машала. І це дуже смішно, я прям дуже сміюся. Я кажу, ну ми ж то не можемо зурочити свою дитину, типу, не я, не чоловік. І вона й моєму чоловіку це теж каже. Вона каже, ні, потрібно казати машала. <laughs> Çok güzel, машала. <laughs> І я вже котрий день з цього просто сміюся дуже-дуже сильно, що навіть самі близькі люди, тобто я мама своєї дитини, маю теж казати машала, коли роблю своїй дитині комплімент. Як вам таке? Я сміялась дуже довго. Мені, мені від цього дуже смішно, реально. Поділіться, чи у вас були якісь такі подібні історії в коментарях. Також не можна дуже довго і пристрасно якось дивитися на дітей, взагалі на людей в Туреччині і на якісь цінні речі. Вважається, що у вас може бути <laughs> червиве око, і ви теж можете зурочити це все. Якщо ви будете дивитися на якісь коштовні речі, то людина думає, що в неї їх потім не буде, вона чи загубить, чи залишиться без грошей. Якщо, знову ж таки, це стосується людей, то ви їх зурочите. Ну, тобто у них оцей назар, він просто всюди. І всі турки, навіть дуже-дуже сучасні, у них хоч щось одне дає з Назар Банчуком, це з цим синім оком від е, зурочення. <laughs> Чи вдома, чи це якийсь брелок буде на машину. У всіх є. Я реально знаю дуже-дуже сучасних турків, котрі взагалі не вірять в якісь приколи, але вони кажуть, ну, це воно виглядає гарно, я купила. <laughs> А насправді мені здається, що там не просто я купила, а я купила це для чогось, щоб мене не зурочили.
Чоловіки і жінки – невидимі кордони. Давайте розберемося, які є гендерні табу в Туреччині, тому що я казала, що гендерство тут не завжди рівноправне, <laughs> будемо так м'яко казати. Тому давайте розбиратися. Фізичний контакт між чоловіком і жінкою в консервативних сім'ях, якщо вони не родичі, строго заборонений. Знаю реальну ситуацію, розповідаю. У нас сім'я кожного року їздить в Бодрум. У нас є будиночок на колесах, і вони там зупиняються на декілька місяців. Ну і звісно, що хто знає цю всю двіжуху, всі вони групуються в такі невеличкі міста, де <laughs> збираються всі ці будиночки на колесах, і вони спілкуються між собою, можуть там запрошувати на сніданок, на вечерю, співають пісень, танці танцюють, ну такі, така вайб-культура, скажімо. І у нас були сусіди, покрита сім'я, і вони були одружені, там була жінка, котра щойно народила, а ні, вона була вагітна, вона ще не народила, її чоловік і чоловіка мама. Тобто в них вони втрьох приїхали ось цим будиночком на колесах. І наша сім'я їх запросила до себе в гості. Це вони мені вже потім розповідали по факту. Мого чоловіка сестра почала виносити їжу, щоб вони пригощали, звісно, накривали столи. І вона, значить, бере тарілку з їжею і дає чоловіку цієї жінки покритої. Ця жінка вириває з її рук тарілку і сама кладе цю тарілку чоловіку. Наша сім'я цього не ну, якби вони знають, чому це так відбувається, тому що має, типу, якби до її чоловіка тільки вона бути, тобто вона берегиня очага, вона, тільки вона може до нього якось наближатися, дотикатися і тому подібне. Але в нас не релігійна <laughs> родина, від слова абсолютно зовсім. І це була дуже смішна історія, тому що сестра чоловіка не витримала, каже, а що тут такого? Я йому просто дала тарілку з їжею. <laughs> Все. Тобто це дуже смішно нам, але хто релігійні люди, в них це дуже-дуже велике табу. І, як ви розумієте, самі турки, котрі невіруючі, вони теж інколи попадаються на ці, так скажемо, жести, які не є не дуже хорошими. <laughs> Ще була дуже така цікава історія. Був чи Курбан Байрам, чи щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Ми прийшли до свекрухи додому, тому що у неї збиралися всі родичі, вона там готувала їсти, солодке, чаї колотила. І їй хтось телефонує по телефону і каже: зі святом Курбан Байраму і тому подібне. Вона теж відповідає: зі святом, вас також. Значить, вимикає телефон і каже: Але ми не дуже віримо в це свято. <laughs> Тобто вони їх, знаєте, оці свята релігійні, як вам пояснити в нашій сім'ї, вони типу як є, але вони збираються всіми родичами, тобто це як привід зібратися, а не привід відсвяткувати те чи інше свято. Вони навіть можуть пити в це свято, хоча це заборонено, і тому подібне. Це черговий привід зібратися, але є люди дуже релігійні, і звісно, що так як ви знаходитесь в мусульманській якби країні, вам потрібно поважати ці закони, і хочете ви цього чи не хочете, ви не переробите ні релігію, ні релігійних людей і нікого. Просто потрібно з цим погоджуватися, або якщо ви не погоджуєтеся, просто їхати жити в інше місце. Це чисто моя думка. Наприклад, бувають ситуації, коли ви можете зустрітися з якоюсь парою, вони теж будуть консервативні. У турків як прийнято завжди потискати руки. Якщо це жінки, жінки теж потискають руки. Але якщо це буде консервативна якась родина, то чоловік з цієї родини не потисне руку жінці з іншої родини, і так само його жінка не потисне руку, наприклад, моєму чоловіку, котрий невіруючий. Не знаю, якось так. Вони можуть просто сказати мераба, насылсınız, добрий вечір, як ваші справи. Ну, тобто, така історія. Ну і знову ж таки, якщо це якась віруюча родина, то поцілунки і обійми можуть бути тільки з жінками, жінка з жінкою або тільки з родичами. Все. Інших варіантів просто немає. І наостанок хочу розповісти вам те, що може закінчитися просто катастрофічно для вас всіх, і для мене в тому числі. Критика першого президента Кемаля Ататюрка. Це кримінальна кара в Туреччині. В жодному разі не можна не нівечити якісь його зображення, портрети, не можна погано висловлюватися на публіці про Кемаля Ататюрка. Це все кримінальна відповідальність. За образу президента можна отримати строк тюремний. І на даний момент це стосується навіть того, що хтось, наприклад, напише якийсь твіт поганий про президента, і якщо ви навіть поставите на ньому лайк, ви можете бути в цьому списку. Тема курдів – це дуже-дуже делікатна тема в Туреччині, і краще її не підіймати. Також не можна зневажати прапор і гімн Туреччини. Це теж кримінальна кара, і тут дуже часто можна побачити таку ситуацію, що маленькі діти, навіть бачивши якийсь прапор десь на вулиці або на магазині, можуть підійти, поцілувати і піти. Це дуже велика шана до самої держави, до самого прапора, до всіх заслуг Туреччини. Тому нівечити знову ж таки прапор або Казати щось погане про гімн Туреччини – це теж кримінальна може бути справа. Запам'ятайте одне золоте правило, котре діє, мені здається, у всіх країнах світу. Не можна обговорювати з незнайомцями релігію, політику і історичні факти. Що можу сказати? Декілька табу з цих списків я сама порушила, не знаючи цього, коли тільки приїхала до Туреччини. Але, слава Богу, мені це все потім пояснили, і більше я таких помилок не робила. Тут, знаєте, головне виносити якісь життєві уроки з кожної ситуації. Повага до культури – це не обмеження, а можливість глибше дізнатися саму культуру цього народу. Табу існують не просто так. За кожним таким табу є своя глибока історія і якийсь підтекст. І саме головне, помилки – це нормально. Турки дійсно прощають такі помилки туристам, якщо бачать, що люди дійсно цього не знали. Давайте підсумуємо, що можна робити, що не можна. Не можна показувати жест окей і фігу, показувати підошву, хвалити когось або робити компліменти без машала, закидувати ногу на ногу. І що можна? Звісно, що з повагою відноситися до всіх людей в Туреччині, до прапору, до гімну, до Ататюрка. І просто бути дуже-дуже вічливими. Тому що скільки б ми не прожили в цій країні, ми все одно тут гості. І ми маємо приймати або не приймати, як я вже сказала. Якщо ви приймаєте, то просто показуйте, виявляйте свою повагу до цієї культури. А які табу ви хоч колись порушували взагалі в своїх подорожах? Можливо, не тільки в Туреччині, бо такі табу є всюди. І в тій же Іспанії, і в Італії, і Франції, і Англії, і в Америці теж. Діліться своїми враженнями в коментарях, а ми з вами вже зустрінемося дуже-дуже скоро. У мене все. Па-па!